Найсильніші молитви до Пресвятої Богородиці, Діви Марії, про захист дітей, родину у скорботі та за мир. Звернення до Небесної Матері, яка завжди є нашою заступницею і берегинею. Пресвята Богородице, укрий мене своїм святим омофором, бережи від усякого зла й напасті, будь моєю надією і світлом. Амінь. Матір Божа, благослови моїх дітей, бережи їх від хвороб і небезпек, наповни їхні серця любов'ю й добром. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь.